Ввімкнув відео. Е, ну, моє обличчя, не знаю, я можу помонтувати. Е, ви казали, що не видають зброю е, хлопцям і, ну, на рахунок тренувань, там патронів мало.
Ну, по-перше, тим, хто готується в батальйоні Донбас Нових Петрівцях, особиста зброя видана далеко не кожному. І для того, щоб отримати зброю на навчання, це беруть у так званих бойових рот, яких вже готують на виїзд, вони діляться. Тільки таким чином резервні роти і роти, які навчаються, можуть хоч які, на якийсь час мати зброю для стрільб, не кажучи вже для тактичних занять. Там бігають з дрючками і страйкбольними автоматами, в кращому разі, які привезли з собою. От. Крім того, значить, за перший місяць мого перебування там я стріляв, я відстріляв аж сорок патронів. сорок два, точніше, два рази по шість і один раз рожок тридцять.
А чому наша армія не забезпечує патронами для того, щоб добровольці могли навчитися перед від'їздом на схід?
А ми зробимо маленьке уточнення. Ми не маємо ніякого відношення до армії, а армія до нас. Ну, ми відносимося до Нацгвардії, яка підпорядковується ем ве ес, Міністерство внутрішніх справ. І тому від армії ми нічого і не можемо отримувати, так би мовити, з самого початку за умовами нашого створення і функціонування. Так от, на днях повинна відправлятись остання частина батальйону, резервна рота. Там є люди, які стріляли двічі в житті в сумі по двадцять патронів. Крім того, власної зброї досі не видано і видано не буде. Поїдуть вони і їм обіцяють видати зброю аж там, на сході. Відповідно, автомати будуть не пристріляні, до них вони будуть абсолютно незвичні, все це буде робитись на коліні вже, по суті, в військових умовах, воєнних умовах.
А чим ем ве ес пояснює те, що воно не забезпечило е, своїх добровольців хоча б патронами для того, щоб вони на трен-, чим, чим вони пояснюють те, що не забезпечують патронами, банально патронами даже?
Вони кажуть, офіційно заявляють, що у них нема або ще не довезли, бо це пов'язано з тим, що брати з інших частин, а кожна така передача пов'язана з часом і з бюрократією. Але фактично наші командири казали, що від деяких чинів ем ве ес вони чули напряму, а наказано вам не видавати зброю або якогось військового важкого, наприклад, спорядження, такого як міномети там, чи важкі міномети великого калібру, або деякі види гранатометів. Значить, нашим снайперам, так званим, яких у нас є рота снайперів, ну фактично це взвод снайперів з двадцяти семи чоловік, Видавалось по шість патронів на день для навчальних стрільб. Скінчилось тим, що коли вони мали можливість, вони просто закупали ці патрони, щоб нормально тренуватись. Значить, на весь взвод снайперів, не кажучи про інші підрозділи, нема виданого нам. Я не беру до уваги тим, що хтось щось купив своє, хоча це теж незаконно, у нас просто заборонено мати неофіційно видані, наприклад, оптичні приціли, тепловізори, прилади нічного бачення. Це все військова продукція, яка до завезення в Україну заборонена. І вона тут з'являється, якщо можна купити, то це тільки контрабанда. От таким чином щось до нас потрапляє. Так от, навіть у снайперів нема ні тепловізорів, ні приладів нічного бачення. Є тільки стандартні, стандартна оптика на гвинтівки Драгунова. І є таке чудо, як на цей взвод навіть дві гвинтівки Мосіна. Всім відома трилінійка, яку ви можете побачити з фільмів про революцію і про, і про Другу світову війну.
То можна сказати, то можна сказати, що винуватцями цього це є е, ті посадовці з М В С, які безпосередньо якби курують озброєння Нацгвардії, так виходить? Мають.
Ну, я можу тільки казати, я не знаю, можливо, для інших підрозділів Нацгвардії таких проблем не існує, але конкретно для батальйону «Донбас» це однозначно і очевидно. Ми не маємо нормальної вогневої підтримки, бо важкої зброї нам не дають. І у нас є батальйон мінометників без міном... взвод мінометників без мінометів. Є взвод БТРщиків без БТРів. Бо тих три БТР, три БТР, яких нам виділили, приїхавши до нас на полігон, ну і Петрівці, проїхавши кілька кругів по полігону, зламались. І деякі з них доїхали після деякої технічної допомоги на завод для ремонту, а один уже тягли. Оце все, що ми маємо. Вчора при відправці останньої групи з ними поїхав аж один Б Т Р, який чудом досі якось поставили на колеса, на хід. У нас є зенітчики без зеніток, бо нам виділили командування М В С дві зенітні установки, які абсолютно не працювали. І тільки після виїзду на полігон з допомогою інших військових частин, по суті вже приватної ініціативи, їх якось оживили і через за тиждень сидіння на полігоні провели стрільби. Це саме стосується інших підрозділів.
А на рахунок, е, як вирішити цю ситуацію, це пропозиції, які поміняти командування М В С, чи хто в цьому, ну,
Ну, пропозиції, щоб керівництво Ем Ве Ес, а в першу чергу все-таки країни і головнокомандуючого, звернуло на це увагу, зробило висновки. І все-таки слідкувало, щоб обіцянки, які давалися батальйону Донбас і іншим батальйонам добровольців, все-таки виконувалися реально, а не тільки декларувались. Щоб обіцянки виконувались і перевірялись. Теж неприємні речі. З людьми підписані контракти. Всім було спочатку оголошено, ви сюди приїжджаєте як добровольці, але вас зачисляють у штат Національної гвардії, починають виплачувати грошове утримання мінімум чотири тисячі гривень на місяць. На вас поширюються пільги на ваші сім'ї у разі якихось втрат здоров'я або тим більше життя. В результаті всі люди, які поїхали до цього часу на Донбас, а це три чверті батальйону, не мають на руках цих контрактів. Тобто не захищені нічим. Ну, а сам я на свої очі власні не бачив, але від гвардійців другого батальйону, який повернувся у Нові Петрівці у результаті ротації, який там провів сорок днів, у них виявилися величезні проблеми з видачею посвідчень про учасників бойових дій, навіть пораненим, не кажучи про всіх інших. І наскільки я знаю, то ця проблема досі для всіх так і не вирішена.
тобто держава хоче зекономити на своїх бійцях.
Тобто якісь, принаймні, чиновники держави, не знаю з якої подачі, на якому рівні, намагаються зробити все, щоб люди не отримали те, що їм належить.
На рахунок е, цієї частини, на яку силоміць поставили командира з М В С, ви згадували.
Ну, по повідомленням від людей, які приймали участь у подіях в Константинівці, оце була рота батальйону «Донбас». Їм призначили головного, так би мовити, куратора, командувача з боку Ем Ве Ес, який не є членом батальйону. Сказали, що ви будете діяти за одною умовою, що керувати і координувати всі дії буде тільки офіцер Ем Ве Ес. В результаті ніякої координації від цієї людини на той час, коли мала починатися операція по захопленню і зачистки Миколаївки, вибачте, не Константинівка, про Миколаївку мова, Ніякої координації не було. І в результаті, коли більше того, коли операція мала починатися, ця людина просто зникла, її ніхто не міг знайти і з нею зв'язатися. В результаті чого на свій страх і ризик командування цієї роти, керівництво, так скажемо, командир, вирішив все-таки операцію продовжувати і приймав участь в зачистці і звільненні Миколаївки, то потім у нього великі були проблеми з приводу того, що вони без наказу щось робили самі. От. Тоді не зрозуміло, для чого їх, їм взагалі там сидіти. Під обстрілами. Бо роботу свою їм робити, так як домовлялись наперед, не дають навіть ту, яку вони згодні робити самим. От такими всякими.
Ну, знаєте, <clears throat> це виглядає як, е, як нібито дали ворожого командира, який вивіз людей в гарячу точку, сам зник, і щоб люди нічого не робили, там сиділи, щоб їх там перебили. Люди самі е, звільнили населений пункт від ворогів, і за це вони ще отримали е, догану, що вони виконали свій громадський, громадянський обов'язок. Виходить так. Ну, виглядає для мене принаймні так.
Ну, оскільки я не маю повної інформації, тому оцінок я давати не буду, а просто навожу факти, які мали місце. Причини, в причинах повинні розбиратись інші інстанції, інші люди. Я за це братись не буду, щоб не робити помилкових висновків.
Угу.
Але факти такі були.
А розкажіть про обмундирування, як вам е, видають. Е, от зброю ми вже розібралися, зброї е, по певних причинах якби не видають людям.
Ну, додамо, що зброя не тільки артилерійська там і мінометна, а навіть автомати видаються дуже старі, в поганому стані.
А як на рахунок захисту?
Деякі з них вертають тут же після видачі. Ламані бойки, вона і ржава, яку вже не можна привести в порядок, крім як десь в спеціалізованих майстернях чи на заводах. Це... Хоча трапляється і нова, я маю на увазі, яка не використовувалась. Така є. Не буду казати, що дають лише погано. Трапляються нові автомати, які десь були на консервації, в нормальному стані. Ну. Але трапляється погана зброя. З приводу обмундирування теж з самого початку була обіцянка: всі будете забезпечені бронежилетами, всі будуть забезпеченими всім допоміжним спорядженням, всі будуть нормальні шоломи. Прийняття присяги працювати якому неможливо. Кармани розлазяться відразу, гудзики відлітають, форма синтетична, ні бігати, ні бути під дощем чи в грязюці в ній неможливо. Вона непридатна. Видають Частково списану форму натівську, яка, не дивлячись, що вона вже була в використанні, на порядок краще нашої. Ну, але, відповідно, вона теж часто буває розпарована, бо нема комплектів. Вона, само собою, не нова. От. Берці різнокаліберні і теж дуже часто низької якості, незалежно від того, навіть чи вони закордонні, там бувають болгарські, американські, чи наші. З усім цим проблема. Люди, буває, виїжджають і без бронежилетів, або те, що називають бронежилетами, захищає від ножа і від далеких осколків. Тобто це ненормальний захист. І люди з цим виїжджають. Хто може забезпечити без сам, йому допомагають родичі, близькі, знайомі, колеги, добувають собі якісні жилети, якісне обладнання.
Що, що в першу чергу? Крім бронежилета, що в першу чергу добувають собі люди? Що є першим необхідним на особистому захисті?
Ну, так звані розгрузки – це підсумки для боєприпасів, які повинні пасувати до жилетів, які повинні бути зручними і надійними. А як відомо, в наших так званих магазинах, всіх цих воєнторгах, там продається страйкбольне обладнання, яке непридатне для серйозних навантажень, для роботи з серйозною бойовою зброєю. Це до деякої міри іграшкове обладнання. Ну, те саме стосується і рукавиць, і більшості окулярах, які є у вільному продажі. От. Добувають десь по якихось каналах, знову ж таки, саморобне. У нас буває, що і саморобні жилети і розгрузки робляться достатньо якісно. Ну от, так і все. Є, як кажуть люди, які були там, проблеми з постачанням водою і постачанням їжею. І дуже часто без допомоги. Це я часто чув і раніше, поки що не був ні в якому батальйоні Донбас з інтернету, з самого початку дій нашої армії і добровольців батальйонів територіальної оборони на Сході. Так і зараз. Дуже часто вони не вижили би без допомоги місцевих жителів. Але це має зворотній бік негативний. Були випадки отруєння наших військових і водою, і продуктами. Але з іншого боку, в Донбасі проблеми з водою. Це не, не Полісся і не Карпати. От. Людям не постачають вчасно воду, не постачають продукти.
Через це ускладнюється і так нелегке життя. Ну, це приблизно все, про що я маю інформацію. Не всю я бачив сам, але принаймні від людей, яким я абсолютно довіряю.
Все, запис пішов.
Пару слів про так зване грошове забезпечення. Добровольці батальйону «Донбас», деякі з яких на цих зборах близько двох місяців, не дивлячись на давно, місяць тому підписані контракти з Міністерством внутрішніх справ, не отримали ні копійки грошового довольства. При тому, що відразу було повідомлено, що у вас буде чотири тисячі мінімум гривень, тисяч гривень на місяць з того моменту, як вам підписали контракти, і ще буде додаткове грошове утримання добове під час відряджень на Донбас. Так от, я, сидячи в Петрівцях другий місяць, ні копійки не бачив, і ніхто з батальйону «Донбас» не бачив, включно з тими, хто вже виїхав на, в зону бойових дій, в зону антитерористичної операції. А люди, які вже повернулись в гвардійські батальйони Нацгвардії, перший і другий після ротації, то виявилося, що платять їм тисячу двісті гривень на місяць і шість, аж шість гривень добових за день перебування в зоні антитерористичної ситуації. Це додаток до того, що ми підписували контракти, і люди поїхали туди, не маючи свого екземпляру контракту на руках.